Дорогі колеги, зовсім скоро закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік. І запитавши у сотень консортівців про те, яким був цей рік, можна отримати мільйони різних відповідей. Кожен згадає щось своє. Як героїчно працюють у Львові та Києві наші топові сортувальні лінії, які неймовірні проекти ми виконували по всій Україні та за її межами. У той час, коли логістичні термінали комплектувалися новим обладнанням, наші айтишники виготовляли перший РЕБ, зробили таких більше сорока штук на допомогу армії. Пошукові маячки, дрони нового типу, системи Put to Light. Цей рік став роком інновацій та викликів, які ми подолали з гордістю. Цього року ми підкорили світову арену на виставках у Польщі та Чехії. Вперше виготовили кузов грузового самоскида. Щомісяця закривали збори та укріплювали Збройні сили. Ми по-справжньому зрозуміли, на що здатна українська жінка. Керування бізнесами та відділами плюсуємо підкорення металу. Тож, хлопці, стережіться, конкуренція зростає. Цьогоріч нашими стінами пройшло більше п'ятдесяти екскурсій. Ми ділилися досвідом та й переймали його у інших на виїзних компаній-візитах. Читали книжки, ходили в театр, народжували дітей та навчалися. Навчалися тактичній медицині, англійській мові, поглибленій роботі з клієнтами. Ми відсвяткували повноліття, KONSORT та золоті річниці бізнесів з мрією про ще одне свято, коли складеться зброя і наші люди повернуться додому з перемогою в руках. Вона в нас уже була, своя. Перемога у тенісних та футбольних матчах, у тендерах та всеукраїнських номінаціях. Це перемога, яку вибороли всі ми, ті, хто з ноутбуком та за кермом навантажувача, за станком на заводі, у чиїх руках креслення стають конвейерними лініями. Я бажаю усім нам, щоб цей рік став для нас роком підкорених вершин. Війна не привід знижувати стандарти, тому будемо працювати більше, продуктивніше і запалимо зірку KONSORT ще яскравіше. Наші перемоги в наших руках. З Новим роком, друзі!